Він наче маститий шеф на кухні, ретельно змішує приправи в єдину суміш. Фронтальний навантажувач заступив на зміну у шляховому управлінні. Його ціль – зробити із сотень тонн відсіву та солі мікс, яким посипають вулиці Вінницької громади, борючись із снігом та ожеледдю.
Десь порядка 10-12% йде солі, а інша частина йде відсів. Тобі ж на тонну відсіва ми даємо 100-120 кг солі. Ретельно змішуємо і бортуємо. Після цього при необхідності машини під'їжджають до рампи, от, і загружаємо її вже піскорозкидувач.
Такі пропорції – то вимушена міра. Цьогоріч звичну посипку вулиць соляною сумішшю замінили, бо, як і вся країна, Вінниця змушена перелаштовуватись під виклики війни, а відповідно ощадливо використовувати наявні запаси солі.
Якщо взяти наш регіон, у нас ближче до нас знаходяться більше, будемо говорити, гранітних кар'єрів, і ми можемо використовувати відсів, гранітний відсів. Є регіони, де більше в них знаходиться залежів піску. Вони можуть використовувати пісок. Тому кожен регіон використовує ті матеріали, які у них доступні і економічно вигідні.
Підприємство «Артемсіль», яке забезпечувало Україну технічною сіллю, розбомбили окупанти. За Соледар нині тривають важкі бої. Тож кожна тонна солі на вагу золота. Вінниці вдалося ще з минулого сезону зберегти невеликий запас української.
Подивіться на гірці, видно, значить, світліша сіль – це є українського виробника, а трошки сірішого кольору – це є вже сіль, будемо говорити, імпортного виробника. Сіль по своєму хімічному складу вона не відрізняється від, будемо говорити, від нашої української солі. Єдине, що вона, можливо, має трошки іншу структуру.
Перелаштовувати техніку шляхового управління під нову суміш не довелось, адже розумні бортові комп'ютери дуже швидко все відкоригували. Щоправда, вінницьким водіям тепер потрібно розуміти, як працює нова суміш, бути ще уважнішими і не влаштовувати ралі на міських дорогах.
Якщо обробляти сіллю, да, сіль працює більш швидше, а піскосоляна суміш, вона працює трошки з затримкою. Але принаймні при розставанні солі, яка міститься в піскосоляній суміші, вона також працює і на проїжджій частині, виходить, також залишаються часточки посипочного матеріалу. А це є додаткове щеплення коліс з, будемо говорити, з поверхнею асфальту.
Аби не було форс-мажорів із нестачею суміші, у шляховому управлінні активно поповнюють запаси відсіву.
Нещодавно у нас закуплено 400 тонн відсіву. Зараз ще ми докупляємо відсів, от, докупляємо ще сіль, от, тому що запаси необхідно мати, тому що невідомо, які погодні умови будуть до кінця місяця і ще і в лютому.
Аби оперативно посипати, а потім розчищати вулиці Вінницької громади від снігу та льоду, не перешкоджаючи звичному ритму міста, працівники шляхового управління виїжджають впродовж всієї доби, бо ж для зими комендантської години не існує і сніг сипле цілодобово.
Водій та автомобіль мають перепустки. Вони працюють в нічний час для того, щоб зранку транспорт, автомобілі і люди могли добратися до робочих місць.
Зміна підходів до посипки вулиць допоможе ефективно боротись із негодою та зекономить кошти, але разом з тим додасть роботи шляховикам у міжсезоння, бо весь відсів, що висипали на дороги, доведеться прибрати.